Я ж така гарна, як та квіточка, біла, весільна. Пора заміж. Вже сорок п'ять. Беріть, хлопці, заміж. Поки моя квітка не перецвіла, бо скільки тої весни. Я вся цвіту, і джмелі наді мною гудуть. І не треба мені там шум робить за парканом. А то просто підглядаєте, нічого не робите.